Іван Франко. Раз зійшлися ми случайно. Раз зійшлися ми случайно. Говорили кілька хвиль. Говорили так звичайно, мов краяни, що нечайно здиблюються за трьохсот миль. Я питав про щось такеє, що й не варт було питать. Говорив щось про ідеї, та зовсім не те, не теє, що хотілося сказать. Звільна, стиха ти, о пані, і розсудну річ вела. Ми розстались, мов в незнанні, а мені ти на прощанні і руки не подала. Ти кивнула головою, в сінях скрилася, як стій. Я ж, мов одурілий, стою, і безсилий за тобою шлю в погоню погляд свій. Чує серце, що в тій хвилі весь мій рай був тут, оце. Два-три слова, щирі, милі і гарячі, були в силі задержать його на все. Чує серце, що програна ставка вже не верне знов, що щемить в душі, мов рана. Це блідая, горем п'яна, безнадійна любов.